Вітаю вас, друзі, на каналі. У нас сьогодні морози вже так начебто як слабшають. Небо, <laughs> сонечко крізь хмари, як завжди, намагається пробитися. Чекаємо на потепління, але вийшла і все одно дивлюся, що щічки, я вже так десь хвилин 40 прогулююсь і дивлюся, щічки такі червоні від морозу. Але нічого, якось потрохи-потрохи. Так, і все буде добре. Знаєте, про що хочу? Я хочу вас, до речі, запитати. <laughs> Всі ми чудово там дивимося новини, ми знаємо ті новини. І я новини, я вам казала, що я завжди їх фільтрую. Не кожну інформацію я собі пхаю в уха та мозок. Я підписана лише на один канал, це Цаплієнка. І те, що він публікує, я так, у нього немає аби що. У нього по факту, але і цього <laughs> вистачає. І ти так дивишся реально, що коїться в світі. І от я зараз іду, і така думка. <laughs> А де ми в Україні <laughs> знаходимо сили та на позитив, та на щось таке гарне, ну, щоб дах не поїхав. А знаходимо ж, десь шукаємо, а де? Не знаю. <laughs> Якось так виходить, що я це пояснити не знаю як, але цей факт, він присутній. А вчора я посварилася з одним блогером, і навіть дійшло до того, що вона мене заблокувала. Ну, то й таке діло, хай блокує. Заходжу я, думаю, подивлюся, знаєте, я підписана, це відома телеведуча, я не буду ім'я називати, це не треба. І там щотижня в неї розпаковка з Temu, розпаковка з Temu. Ну, я думаю, мені не цікаво такі моменти, я не дивлюся. А коли просто там про щось поговорити, так, цікаво, і її думку я поважаю, ну, тобто мені цікаво. А вчора ж не витримала, тому що вона А мені це треба. Але я замовила на тему. Зараз буде розпаковка. Дівчата, у мене як закипів мозок, кажу, як є. Закипів, тому що я вам вчора цього ж не Боже, куди не підеш, ховатися, генератори. Ото що тепер робиш? І я вчора в один торгівельний центр заходила, там, де я каву попила, хотіла кіно подивитися, але на зручний для мене час не було сеансів. Потім, що ще там було? Потім я в інший пішла торгівельний центр, і я лише сказала, що я там була. Ні, зайшла на першому поверсі, там продукти подивилася, та ну, то і все. Але на другому поверсі там так по колу були магазини одягу, там дитячі іграшки, ну, тобто якісь магазинчики були. І з того залишилося лише два. У мене рука мерзне, тому я буду <laughs> отак вам показувати. І знаєте, що хочу сказати? І так якось шкода стало наших підприємців, незважаючи на такі умови, відключення світла, вони продовжують вести свій бізнес, магазинчики, як хочете, так це і називайте. Вони сплачують податки, вони дають робочі місця. Це все йде в економіку України, і це зарплата нашим вчителям, нашим лікарям, нашим бюджетникам. Пенсійний фонд сплачується, це пенсії для наших... Ну, ви розумієте, не хочу я довго про це говорити. А тут дивлюся розпаковку того блогера і думаю, боже, навіщо тобі, от що тобі не вистачає для життя? Навіщо ти? Ти ж замовляєш на тему. Так, це дешево, безумовно, але невже тобі стільки всього потрібно, щоб ти була щасливою? Для того, щоб в тебе було життя. Та щось потрібно. О, хто до нас прилетів? Привіт! <laughs> Та піди собі в магазин купи. Та нехай продавчиня отримає заробітну плату. Нехай підтримати наш бізнес в таких складних умовах. І кожного тижня у ті лантухи, і вона, я собі замовила, а воно мені треба, ні. Але я собі замовила, боже.
І якось, знаєте, це обходить наше мито, це обходить наш бюджет, це обходить наших продавців. У нас, ну, підтримайте українських. Вони стоять, деренчать. Ну, якщо тобі щось треба, піди купи, невже тобі настільки багато треба? І я як оце завелася, а потім думаю, Таня, та чого ти завелася? Ой, а ото не мала що робити. Пройди повз та й все. Ні, Тані ж треба було написати. Ну, я ж не тільки блогер, <laughs> я ж ще інколи глядач зі своєю поважною думкою. І з одного боку люди кажуть, та, нема грошей, нема грошей, з іншого боку, стільки набирають на тему. І це не те, що там, знаєте, мене трішки це тригернуло, тому що я зараз поясню. Дивіться, люди, обходячи податки в Україні, там через мито, через те, що консультант в магазині отримає заробітну плату, теж сплатить податки. Ми це все обходимо, ми підтримуємо покупками там. Це моя непопулярна думка, але я маю казати. Треба ж про це обговорювати. Вони підіймають економіку тієї держави, яка допомагає не до країни, щоб ми отут так жили. Ну що, хіба не так? Навіть з цього привіду, але ну це вже таке. У кожного своє кіно, як то кажуть, і у кожного свої потреби. А з іншого боку, <laughs> я вам вже казала, як я колись повернула подарунок у той блендер з того сайту, тому що він не працює. А ще одна там була, замовила піжаму собі, каже, така класна, така класна, так дешево коштує. Каже, <laughs> вона її наділа, одну ніч там поспала, прокидається, каже, волосся дибки стоїть, я наелектризувалася. Вона така, як з одного боку, як капрон, ну, з іншого так, начебто фліс. Каже, Боже, я як та станція, яка може передавати енергію. Я кажу, ага, і ще під'єднати тебе до сонячних панелей, то взагалі станції не потрібно. Вона каже, це точно, дешево. Ну, купи собі якісне, хай в тебе буде декілька якісних речей. Навіщо тобі ті лантухи з тим, що один раз викинув, бо воно ж не якісне, давайте відверто. Цаца, цаца, ну дійсно цаца, ну так І я чогось так завелася, а потім думаю, ну все, вона мене заблокувала, треба самій було то відписатися, та й все. Я за того блогера. Ой, дівчата, отак, знайшла собі за що ще понервувати. Згадала, там мені ще почали писати, ну, в чаті, що стосовно там корупції, там так, ну, щось на таку тему. До чого тут корупція? От починай з себе. Не давай хабаря, не купуй там, щоб обходити якось економіку України, підтримай такий важкий час. А я лише читаю там в чаті: о, і я таке собі хочу, о, і я собі таке замовлю, о, і тобто, знаєте, а я дивлюся, воно все таке, ну, і куди? Ну, то не моя, відверто кажучи, справа, куди. Але кожен, до речі, а можливо, їй платять за рекламу. Тоді деякі речі можна купити за гроші. Навіть якщо ти маєш свою чітку позицію. А як я до цього не додумалася? Боже, а я ж завжди спочатку думаю про людей дуже добре, а потім вони самі покажуть, які вони є насправді. Ну так. Ну, накипіло, дівчата, вчора, і сьогодні ще так, знаєте, думаю, все, негативу не хочу. Оце ходила, ходила, бог зна скільки, вже замерзла, а потім думаю, ні, треба про це казати. Отак. До речі, я щойно пригадала, це було ще до початку повномасштабного вторгнення. Мені на пошту приходив лист стосовно того, що, ой, дивіться, як водичка замерзла, а тут був фонтан. Але це сніг потаяв. А йшла, тут діти ковзались, просто що не хотіла дітей показувати. Наші діти завжди, та й ми в дитинстві були, де знайдеш, по чому сковзатися, <laughs> там і сковзаєшся. І вони мені писали, що вони шукають блогера, який жодного разу не замовляв на AliExpress, тоді було. Але мені то було не цікаво. Думаю, і на що воно мені треба? Вони безкоштовно присилають товар, який ти вибираєш, і там щось іще обіцяли заплатити, я не знаю, вже не пам'ятаю, брехати не буду. Ну, мені то було не цікаво, я відмовилася від тієї реклами, але було.
А взагалі, знаєте, така якась <laughs> несправедливість, чому я... От сьогодні все, що накипіло, я вам про це буду казати. Можливо, хтось теж з таким стикався. І от знаєте, я щось купую, я завжди кажу, український виробник, український виробник, і це український виробник. І хочу просувати цей український виробник, ну, як від себе, але ж кожного разу, я ж купую за свої гроші. І, ну, я ж не буду кожного разу це купувати, просто щоб сказати про це. От. І якось це непоміченим проходить. А якщо китайський сайт, все, всі як скажи, <gasps> ну, серйозно. А скільки я показувала Харків шиї, я замовляла і давала посилання, Суми шиють, незважаючи ні на що. Якісну тканину підбирають, і якісно шиють, і я це показувала. Ну, мені треба, я замовила і я купувала. Але коли я сказала, що я блогер, і я дам посилання на їх інстаграм, а вони: ой, та ми би вам знижку би зробили. Ну добре, тоді ми сплатимо за доставку. Там 100 гривень було, що вони сплатили. Ну, це було. І Суми, і Харків. Ну, я ж теж не можу кожного разу. Мені, якщо потрібно, я замовлю. А взагалі я кайфую від того, коли я заходжу в магазин і дивлюся там, ну, інколи погрітися, інколи просто, знаєте, для інформації, щоб це мати. І заходжу, наприклад, в магазин, подивилася і нічого не купила. І ти виходиш, і ти розумієш, яка ти молодець, що, ну, зайвого не купила. От. І це, до речі, заощаджує наш сімейний бюджет. Купуємо якісне і тоді, коли треба. От якось так. А, і ще згадала, коли у мене там така перепалка була з тим блогером, а вона каже, от я впевнена, що у вас айфон, але він теж в Китаї зроблений, ну так і що? Ну так, пробачте, ну айфон і що? Він збирався, можливо, в Китаї, я не буду цього заперечувати, але запчастини, з чого він складався, вони ж зовсім не китайські. Навіть якщо так, це пройшло розмитнення, купувалося в магазині, консультант отримав заробітну плату. І що, я кожного року купляю собі той новий айфон? Ні.
І так будь-яка річ. Зайди в магазин, скільки всього китайського, ну дійсно, є. Але ж воно все пройшло через економіку нашої України. Невже так складно це підтримати? Хоча різні люди є, але чомусь <laughs> вчора я трохи та й завелася. Може, я й не права, але це моя думка, і я не збираюсь комусь подобатися або підлаштовуватися. Те, що думаю, те я й кажу. Ну а що, хіба не так? Так, все, Таня випустила пар. Казала все, що думає, що накипіло, про що думає. Замерзла. Тут стало трішки легше, ну, тому що не тримаєш в собі, а говориш про це. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви подивилися відео, мої дорогенькі. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення!